Завітав до нас Великдень. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Привіт, малята! Яка чудова пора року весна! Як багато гарного настрою й тепла вона нам принесла і дорослим, і дітям. З її приходом пробуджується природа, а на землю приходять радісні, веселі свята. Дітки, а яке найбільше свято ми будемо відзначати скоро? Так, Великдень. Цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь. Тож про те, як святкують Великдень в Україні, ми дізнаємось на нашому занятті. Неділю перед Великоднем називають вербною. В цей день освячують гілочки верби, а освятивши, неодмінно ними били діточок, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко». Великдень завжди святкують у неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим або чистим, або ще кажуть страсний тиждень. Кожен день цього тижня має значення. Понеділок. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати і кути побілить стелю, щоб Великдень був веселий. Вівторок. Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шури-шури, тре завзято наш вівторок довгоногий. Середа. Пишна пані середа і пере й прасує, до Великодня ще пак хату облаштує. Четвер. Чистий четвер, чистий досвіта піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. Існує повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить з гнізда своїх дітей купати в річці. Хто скупається раніше від воронячих дітей, той буде здоровий протягом цілого року. П'ятниця. П'ятниця пече паски. Господиня вміла, склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю. Субота. У суботи ой роботи, пише писанки субота, ясні крашенки фарбує, вимальовує, малює. В наших сім'ях є прекрасна традиція освячувати великодній кошик. Тож і сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Збери великодній кошик». А щоб дізнатися, що потрібно туди класти, відгадайте загадки.
В кожнім місті і селі на Великдень головна на столі. Так, паска. Продукт із м'яса, без якого нема свята. Вірно, ковбаса. Воно у каші розтає і та смачнішою стає. Так, масло. Молоко в казан залили, довго парили, варили, аж поки протомилось і твердим зробилось. Вірно, сир. Приправа ця до страв корисна, хоч саму не сила їсти, з очей сльози пустить він, такий їдкий, пекучий. Так, хрін. Барвисте яйце по столу котилось, з ковбаскою подружилось, біля хрону покрутилось і в храмі освятилось. Вірно, писанка. Молодці, дітки! Ми гарно разом склали великодній кошик. У неділю раненько люди йдуть до церкви, щоб освятити великодні кошики. Неділя. Великдень дзвонять дзвони звідусіль. Христос воскрес, тож славимо усі. Христос воскрес, воістину воскрес. Сміється сонечко в усій його красі. Христос воскрес, воістину воскрес. Малята, я вас вітаю з великодними святами. Бажаю вам радості, здоров'я та миру.